З поверненням. У нас знову динаміка руху тіла у горизонтальній площині. І так, тіло лежить на диску, який перебуває у стані спокою. В такому разі на тіло діють дві сили – сила тяжіння МЖ та реакції опори N. Вони урівноважують одна одну, звісно, і прискорення нульове. Починаємо обертати диск. Тіло обертається разом з ним, за рахунок чого воно тримається на диску. Так як воно рухається по колу, то у нього є доцентрове прискорення, напрямлене до осі обертання диска. Це прискорення створює сила тертя між тілом та поверхнею, напрямлена до центра кола, яке описує тіло. Якщо би поверхня диска була гладенькою, без тертя, то не було би сили, яка б могла створити доцентрове прискорення. Ну це інтуїтивно зрозуміло, чим більш шероховата поверхня, тим більше шансів для тіла втриматись під час обертання диска і здійснювати відповідно коловий рух. Розпишемо по проекціях сили, що діють на тіло. Проекції на Y, якщо напрямити, наприклад, вгору, це буде N мінус mg дорівнює 0, адже у вертикальному напрямку немає прискорення. Отримаємо, що сила реакції опори дорівнює mg. В проекції на X діє лише сила тертя. Ну, наприклад, якщо X напрямити в ту ж саму сторону, куди й напрямлено доцентрове прискорення. Рух по колу разом з диском означає, що тіло не рухається відносно нього. Тоді розмова йде про силу тертя спокою, яка, як нам вже відомо, змінюється від нуля до максимального значення сили тертя спокою, яке у свою чергу дорівнює мю спокою на силу реакції опори N. Отже, тіло буде обертатися на диску до тих пір, доки доцентрове прискорення, помножене на масу, буде менше, ніж максимальна сила тертя спокою мю на N. Ну це також зрозуміло. Уявіть, що ви обертаєте диск. Якщо занадто швидко його обертати, то тілу потрібно дуже велике доцентрове прискорення, щоб втриматись. Якщо сили тертя спокою не вистачає, щоб створити це прискорення, то тіло просто зісковзне. З радіусом тут не зовсім очевидна ситуація. Якщо тіло лежить на диску, то швидкість пов'язана з відстанню від осі обертання. Якщо кутова швидкість обертання диску омега, то швидкість певної точки на ньому дорівнює, як ми з вами розглядали раніше, омега помножене на r.
Чим далі від осі тіло лежить на диску, тим більше R і тим, відповідно, більша швидкість. Отже, при обертанні диска з певною кутовою швидкістю існує максимальна віддаль від осі, на яку можна покласти тіло, і те все ж таки не зісковзне з нього. В будь-якому випадку, момент, коли тіло починає зісковзувати, це момент, коли доцентрова сила, потрібна для утримання тіла на диску, стає рівній максимальній силі тертя спокою. Тобто МА стає рівній μMG. При подальшому, наприклад, збільшенню швидкості А вже буде занадто велике і сили тертя спокою не вистачить, і тіло улетить. Звідси маємо, що А дорівнює μ на G. Якщо покласти тіло на певну відстань від осі обертання R велике, то максимальна швидкість, яка може бути у тіла, щоб воно все ж таки продовжувало рухатись по колу, буде корінь із μ G R. Звідки це вийшло? А дорівнює μ на G, V квадрат на R дорівнює μ на G, звідси V квадрат дорівнює R на μ на G, і V дорівнює корінь із R на μ на G. Щоб визначити максимальну кутову швидкість обертання диска, замість V можна підставити омега R і відповідно визначити омегу. Розглянемо трішки іншу ситуацію. Тепер по колу рухається тіло не внаслідок обертання диску. Це приклад з автомобілем. Щоб автомобіль війшов у поворот, йому необхідно доцентрове прискорення. І знову у дію вступає сила тертя. На цей раз вона виникає між шинами автомобіля та поверхнею дороги. Пам'ятаєте, коли ми з вами вивчали кінематику кругового процесу, ми розглядали рух колеса без проковзування. Тоді ми визначили, що швидкість нижньої точки, яка стикається з поверхнею, дорівнює нулю, якщо кажуть, що колесо не проковзує. Отже, при повороті автомобіля знову працює сила тертя спокою. І знову розпишемо діючі сили. Все аналогічно до попереднього випадку. У вертикальному напрямку на машину діють МЖ та сила реакції опори N. А у центр повороту напрямлена сила тертя, яка створює доцентрове прискорення. Щоб визначити максимальну швидкість, на якій можна увійти у поворот певного радіусу, потрібно використати максимальну силу тертя спокою μ на n. Тобто максимальна сила тертя спокою дорівнює МВ квадрат на R. Звідси маємо μ МЖ дорівнює МВ квадрат на R, М знову скоротилося, і В знову ж таки, можете в цьому пересвідчитись, дорівнює μ на G на R, як і у попередньому випадку. Тут все також зрозуміло на інтуїтивному рівні. Чим менше радіус повороту, тим більш крутий цей поворот. Ось їде машина і маємо ось такий ось радіус повороту. Перед дуже крутим поворотом краще скинути швидкість, щоб не занесло. Чим більше радіус повороту, тим з більшою швидкістю можна його пройти. З іншого боку, при ожеледиці у поворот небезпечно входити на великій швидкості. Це також видно із формули. Саме цей момент репрезентує залежність максимальної швидкості від коефіцієнту тертя μ. Ну що ж, цим слайдом ми завершуємо розгляд тіла по колу у горизонтальній площині. Далі піде вертикальна. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло і ви з легкістю повідповідаєте на наступні питання, частина з яких, до речі, вважається складним рівнем на ЗНО. Чекаю продовження. Повертайтесь якнайшвидше.